Всім доброго ранку. Ми вже давно проснулися. Ми вже з Вікуською були на базарі. От, купляли собі салка. О, Вікуська в нас любить білесеньке. От, <laughs> я беру собі підчеревину. В общем, скупилися, приїхали додому. Зайшли ще ж в магазин, Вікуська там смаколиків собі взяла. От. Так що у нас <laughs> день сьогодні почався раненько. На дворі так було сонечко, зараз вже хмарки, ну нічого. От, погода так нічого. Будемо чимось займатися. Робота в нас є, аби було здоров'я. От, сусіди вже з самого ранку пиляють деревину, зробили вже дуже багато. От, так що робота движеться. От. Так що будемо йти, напевно, Ані, в першу чергу поп'ємо кави, потім пізніше поснідаємо, <laughs> чи що воно таке. От. І будемо йти чимось займатися. Не знаємо, чи на кухні, чи на вулиці. В общем, подивимося, де і що, як спочатку. А може, тільки на вулиці. Подивимося. Так що пішла я пити каву. Вікуська вже вийшла гратися, вже кукла у колясці. Так уже на дворі у нас трошечки <laughs> прихмарилося. Ми вже вдяглися трошки потепліше для праці. <laughs> Так що будемо зараз продовжувати працювати. Посуд помили. Зараз будемо, навірно, йти на малину, а потім, може, ще щось зробимо. У нас дуже на малині багато роботи. Поки зробиш, то воно і время пройде. Вікуся воно прибігла теж. Кажи всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Так що Вікуся теж буде працювати, вже підготовлена. <laughs> Ось так от наші вже сусіди спиляли деревину, вже осталось тільки дві. Так що, в общем, працюють теж з самого ранку, так що робота кипить. Вікуська он знову під хатою вирвала фіалочку. Так що весна приближається. Ну, не дивлячись на те, що вночі мороз і днем не дуже ще так тепло. Ні, ну як сонечко, то тепло, а як сонечка нема, то холодно.
Оля, Оля,
От. Так що ми Будемо йти працювати. Ми прийшли вже працювати. Вікуся в рукавицях. <laughs> Подготовлені. Коляску привезла, буде відпочивати. Бабушка наша зараз іде. Так що зараз робота буде кипіти, не то слово. <laughs> Зараз дуже швидко все поробимо. Так що ми приступаємо, дівчатка, до роботи. Погодка трошки наладилася, так що будемо працювати. <laughs> Ми працюємо, дівчатка. Я і те ось о, мамин <laughs> відпочивальний желізний ящик, Вікуськи коляска і медведик. Вона тут заразом і грається. <laughs> Так що ми працюємо. Все, потрудились ми з дівчатками на славу. Ще прутики. Цей, ну ми ще прутики не робили, це ми тільки вигребли. Так що у нас тут вже порядок. Вон мої дівчата сидять, вже віддихають. Кожен на своєму місці. У Вікусі одне сідало, у мами друге. Так що ми після важкої роботи відпочиваємо.
Добрий день.
Все, Вікуся віддиха. Так, ми їдемо на почту і в сусіднє село заразом. Проїдемося, заразом сходимо, погуляємо там трошечки, подивимося біля моста. Вікуська теж зі мною їде. От, так що ми поїхали. Сусіди наші он уже як допиляли деревину, так що вже сьогодні не буде висоти. Все вже. Буде нам тепер жарко літом. Ну це буде краще, ніж така деревина. Так, поїхали ми. Ми з Вікуською їдемо на велосипеді, вже з села з другого, вже ми заїхали в магазин, справилися. Їдемо. <laughs> Погодка чудова, так що прогулянка в нас на велосипеді. Та ні, ну на велосипеді, якщо камера накачана, все нормально, то їхати хорошо. Зараз ще пройдемося там лісом. Зараз вам покажемо річечку. У нас тут і річка вже тут хорошо видно. Зараз ми ось встанемо і покажемо вам цю красоту. Ось отак от. Біля водички тут біля моста ми знову. Зараз будемо з Вікуською переходити. Ми сюди їхали з нею. У нас із села ну, жінка їхала на велосипеді, з нею собачка. Так, знаєте, Обично тут, ну як, собаки там, коти, я знаю, що не дуже по мостам <laughs> так переходять. А ця така раз прийшла. О, так що Вікуська вон уже на мосту. Зараз і я будемо, перейдемо. Та ще трошки з нею прогуляємося в лісі. Сонечко світить, погода чудова, так що можна ще трошки прогулятися. Так що воно, <laughs> Вікуська моя. Так, поїхали далі. Вікуська вже, іди, йди вперед. Вже з котиками вирвали біля річки. Несе бабусі букет. От. А я йду з велосипедом ззаді за нею. От. Та вирішили з нею пройтись трошки лісом. Вона каже, в ліс, в ліс. От, ну кажу, пішли. Ой, велосипед у нас дзвенить. Річечка наша. Така. От літом, влітку така річка чиста, а зараз така видно, вода така мутна, мутна. З берегів обмиває всяку глину та все. О, так що ми йдемо. Вікуська попереду, як Сусанін, а я за нею. <laughs> Вона як первопроходець. Ото такі діла. Так що зараз трошки ще й пройдемося, погуляємо. То ми сьогодні в роботі, в роботі. Кажу, добре, давай, кажу, Вікуська, тут пройдемося. Тут вон котики теж багато он є котиків. Ну ми там не достанемо. Такі гарні. Там у нас і воно, і вода. Ми туди не поліземо. Ще мені туди впасти, не дай Бог, або Вікуськи то буде. В общем, гуляємо. Взагалі, отож, велосипедом їжджу по дорозі. От. А як ходила і в школу, а то в основному як на роботу бігала на підприємство, як тільки туди влаштувалася. От. То бігала оце цим ліском. І ви знаєте, бувало, що і бігала і по темному, ото по дорозі не біжу, а біжу отут. Якось так привикла і бігала. І хоч це був день, хоч це був. Я робила день, ніч 48. От. І ото вдень же ж взимку ж рано, то ще йдеш темно, ну, вертаєшся, то, звісно, теж темно. О. І літом так же само. І бігала. Щось, ви знаєте, якось інколи був такий страх, що можу когось там зустріти, а інколи не було. Бо не завжди А там мали можливість мене зустрічати там чи мама, чи брат. Та, бігала сама. Інколи, як згадаю так от зараз, що бігала, думаю, як я не боялася в лісі бігти. <laughs> А влітку то взагалі ж, тут же ж воно річка, приїжджають, відпочиваю, ну, відпочивати. Боже, це ідеш по тому мосту, хлопці качають той міст, ти йдеш, чуть ли з нього не пригаєш, бо теж вони його так розкачають. Ой, коротше, бувало всяке. А ще взагалі бувало, що як ще тверезі, то нічого, <laughs> як ще в якомусь такому стані цікавому, то було весело. Ой, ну нічого. Зараз тут дуже мало хто ходить. Ну, це так, як на роботу, то ну, і жінки, і чоловіки то бігають, щоб швидше. О. Воно і, якщо порахувати, то воно що дорогою, що цим ліском ідеш. Але були плюси. Коли влітку велика спека, а ти біжиш по лісу, і воно дерева так хорошо <laughs> затіняють і добре. Так що ось зараз я вам покажу, як гарно. Хотіла повернути, та не те повернула, що треба. Отакі от ярочки. І отак от наша річечка. О, красавиця. У нас тут і гриби є. Колись розкажу вам зараз пригоду. Колись собрались ми з мамою і пішли по гриби. Якщо чесно, мама їздила по грибочки на велосипеді, вона працювала на фермі дояркою, і вони їздили, ну, з жінками на гриби. От. А потім уже якось дуже багато грибів нам приносив Саша. В основному він оце, нам дуже подобались ці вьошенки. От, і він ото їх ходив, собирав, на цих деревах зрізав. І оце як принесе, їх полно. Ну, а то одного разу нам щось так з мамою, така, пам'ятаю, така осінь, такі листочки жовтенькі, така красота на вулиці, сонечко. Взяли ми з мамою корзину і пішли. Прийшли ми сюди, бо цей же ж ліс тут, це ж він у нас тут невеличкий такий. От. Прийшли ми сюди, ідемо, щось розмовляємо, все. І тут ми тільки так, я не знаю, ми зовсім мало пройшли в ліс.
І тут, <laughs> як глянули, а там кубло чи вужі, чи змії, <laughs> не знаю. Бо воно ж якраз пора їм собиратися, вони на такій так галявинці, там ще й пеньочок якийсь був, вони повиворачувались, і там вони кишать, там страшне було. Боже мій, я як глянула, я злякалася. Ми кинули все це гриби ці і пішли з мамою додому. Більше я по гриби не ходила. Так що з мене такий грибник. Я люблю збирати гриби. Ні, по-моєму, в минулому році от, ми ходили. Ну, ми майже нічого не насобирали, бо пішли вже, воно вже таке було дуже так прохладно, то вже в основному вже грибів і не було. Ну, ми знайшли ці синьоножки. О, вони завжди аж до морозів, ото ми їх насобирали. Вікуська. Так що ми оце прогулялися. Більше прогулялися, чим собирали гриби. Так що була в нас і така пригода. Я <laughs> так запам'ятала. Ото такі діла. Так що йдемо. Йдемо, Вікуська щось там розказує. О, Вікуська воно ці же ж котики йде та розповідає за них. <laughs> Їй так сподобалися. Вони з бабусею ще й вірш учили про них, да? Який там віршик трошки був? Ну, що там? Котики-муркотики, да?
Да, нашу авібі.
Угу.
Котики у котики, я лаю фобі. Котики у котики, оті ахани.
Все, <laughs> вам розказали віршик, Вікусик моя. Отак от. Так що ми і не тільки рвемо котика, і знаємо про них віршики. Так що отак от гуляємо.
Котики у котики.
Все, пішли ми. Зустрінемося вже вдома. Все, ми вже до двору під'їхали, йдемо, дивимося. У нас вже сусіди. Все, остався один тільки такий, ну, ті, що товсті, а те вже все спиляли. Так що, отако. І вони роботу заморилися, звісно. Ну і слава Богу, що зробили. Отак от тепер у нас над будинком <laughs> нема ніяких дерев. Прекрасно. То ми дуже хвилювалися, що, не дай Бог, яка негода, щоб це дерево не впало нам на кришу. Кришу то треба ремонтувати, але це все буде не зараз. Ми вже випустили нашу собаку, <laughs> тому що хлопці в нас там загородили вже, ну, забор. От. Вікуська з Лаймою там от бігають. О, ще трошки гуляємо на вулиці. А, навіть на вечір на вулиці вже стало прохладніше, ніж було днем. О, але все одно погодка чудова.
То вже зараз погуляємо ще з собачкою, так що. Бо ми сьогодні наморились на тій малині, воно треба було все пообрізати, повитаскувати. От. Ну, але зробили. От, так ми тепер вже будемо хоч з цим довольні. Тепер будемо переходити на щось наступне. Погодки якраз для цього і способствують, щоб працювати. О, так що зараз ті наколочу. Водичку вже поміняла, а кашку зараз її на цей намішаю, я її з тепленькою водичкою ще розложу. О, ще ж. Та я і влітку так же само її розвожу, щоб кашка була смачненька, щоб вона така була підігріта. О, так що Вікуська в футбол грала. А, так що таке діло. Отака у нас погодка. Отак ми гуляємо кожен вечір, та ви ж бачите. Все, до такого стану вони спиляли. Ну, нам це вже не страшно. Заборчик нам поставили. Завтра ми з мамою тут підладнаємо цей забор. А так все зробили молодці. Так що тепер вже нам не страшні ніякі ні вітра, нічого, слава Богу. Так що отаку справу зробили наші сусіди. <laughs> От. І ми сьогодні справи поробили, які були в нас заплановані. От. Ще й з Вікуською прогулялись в неплану <laughs> в сусіднє село. От. Так що сьогодні ми для вас ніяких не готували рецептиків, але завтра справимося обов'язково. <laughs> Да, Вікуся?
Да.
От. А на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Та
Будемо раді вас бачити. До завтра!
До завтра на сиділки і ставі лайки.